Про храм. Храм – церква, особливий дім, присвячений Богу. Дім Божий, в якому проводяться богослужіння. У храмі перебуває особлива благодать чи ласка Божа, яка подається нам через тих, хто відправляє богослужіння, священнослужителів, єпископів і священників. Зовнішній вигляд храму відрізняється від звичайної споруди, тим, що над храмом підноситься баня, яка зображує небо. Баня закінчується вгорі главою, на якій ставиться хрест у славу глави церкви Ісуса Христа. Над входом до храму, як правило, будується дзвіниця, тобто вежа, на якій висять дзвони. Б'ють у дзвони для того, щоб скликати віруючих на молитву, до богослужіння і сповіщати про найважливіші моменти служби, що здійснюються у храмі. При вході у храм іззовні влаштовується паперть, майданчик, ганок. Усередині храм ділиться на три частини – притвор, власне храм чи середня частина храму, де стоять віруючі, і вівтар, де священниками проводяться богослужіння і знаходиться найголовніше місце в усьому храмі – святий престіл, на якому здійснюється таїнство святого причастя. Вівтар відокремлений від середньої частини храму іконостасом, що складається з декількох рядів ікон і має троє врат. Середні врата називаються царськими, тому що через них сам Господь Ісус Христос, Цар Слави, невидимо проходить у святих дарах, у святому причасті. Тому через царські врата нікому не дозволяється проходити, крім священнослужителів. Читання і співання молитов за особливим чином, порядком у храмі на чолі зі священнослужителем називається богослужінням. Найважливіше богослужіння – літургія чи обідня. Вона відбувається до обіду. Під час неї згадується все земне життя Спасителя і звершується таїнство причастя, яке встановив сам Христос на Тайній вечері. Таїнство причастя полягає в тому, що в ньому благодаттю Божою хліб та вино освячуються, робляться істинним тілом та істинною кров'ю Христовою, залишаючись на вигляд хлібом та вином. І ми під виглядом хліба та вина приймаємо істинне тіло і істинну кров Спасителя, щоб увійти в Царство Небесне і мати вічне життя.
Оскільки храм – велике святе місце, де з особливою ласкою невидимо присутній сам Бог, то саме тому ми повинні входити в храм з молитвою і поводитись у храмі тихо і благоговійно. Під час богослужіння не можна розмовляти, а тим більше сміятися. Не можна повертатися спиною до вівтаря. Кожен повинен стояти на своєму місці і не переходити з одного місця на інше. Тільки у випадку нездужання дозволяється сісти і відпочити. Не слід іти з храму до закінчення богослужіння. До святого причастя слід приступати спокійно і без поспіху, схрестивши на грудях руки. Після причастя поцілувати чашу, не хрестячись, щоб випадково не штовхнути її. Благословення священника. Священнослужителі, тобто особливо посвячені люди, що здійснюють богослужіння, наші духовні отці, єпископи, архієреї і священники ієреї, осіняють нас хресним знаменням. Таке осінення називається благословенням. Коли священник благословляє нас, то він складає пальці так, що вони зображують літери Ісус Христос. Це означає, що через священника благословляє нас сам Господь наш Ісус Христос. Тому благословення священнослужителя ми повинні приймати з благоговінням. Коли ми в храмі чуємо слова спільного благословення, мир усім та інші, то у відповідь на них повинні вклонитися без хресного знамення. А щоб отримати окремо для себе благословення від єпископа чи священника, потрібно складати руки хрестом, праву на ліву, долонями вгору. Отримавши благословення, ми цілуємо руку, що благословляє нас. Цілуємо, немов би невидиму руку самого Христа Спасителя.